Все хорошего понемножку.
Ну, блін, на таке попасти.
Рты приоткройте все, потому что будет очень громко.
Да-да-да, <laughs> чтобы не грохнули.
Сейчас, сейчас, сейчас будет так нести, что тут Да, полочки могут порвать.
Поночки.
Одной рукой фотоаппарат, другой ебаный.
Вже зліталися, це вони злітали сіли. Зараз ще два, два літака ще осталося, зараз навчання. Зараз будуть сідати. Сьогодні ми на виконкомі виділяємо сто тридцять дві тисячі гривень за рахунок резервного фонду міської ради на каски для
Артур, подойди еще ближе.
Дві тисячі.
Подойдите, ребята, подойдите.
п'ятдесят.
Ну, поехали. Пошли.
Тарас побежал его ловить на рулении.
Посадку йде. На посадочку.
Хочу, хочу.
Над полосой, да. Не, не над, не, на Ц З Т сейчас никто хулиганить не будет. Ты что? Так, я отойду подальше.
А, що, йде сушка, да?
Да, идет сушка.
А ні, Ілля, йде на посадку, включили посадочний.
Нет, они идут на посадку, он в последний момент убирает шасси и идет на проход. Ты не знаешь, как проходы делаются. Он имитирует посадку, а в последний момент может промахнуться просто немножко. Да. Советую заснять момент касания колесами полосы. В этот момент дым, дым пойдет из-под колес. Это будет очень эффектный кадр. Да, поэтому ловите момент касания. А дальше выпуск парашюта. Да, о, тут парашют где-то здесь.
Великого шмеля, я б сказав.
Да.
Такого тридцятитонного.
Опа!
Сани.
Касание, касание сейчас. Опа!
Это первый, который ушел, да?
Да. Есть парашют пошел.
Гальмівний парашут. Там два їх, по-моєму.
Да, два. Парашютно-тормозная система, П Т С.
Давай я тобі потримаю.
Та ні, я тут дивлюсь, тут так все заплутано.
То хто писав? А, то ти читаєш це? Я думала, ти сам написав?
Пресс-релиз.
Да, і надрукував, розпечатав.
Ну, а
До чего технология дошла?
На Луцькому аеродромі відбувся завершальний, завершальний етап льотно-методичного збору з бойового злагодження.
А чого так багато слов? Може, завершився просто скажи.
Да, просто своїми словами скажи.
Завершилось навчання.
Відбувся завершальний, якось воно.
Я як глядач.
Скажи, як скажеш.
Їде!
На Луцькому аеродромі
Відбувся завершальний етап.
На Луцькому аеродромі завершився. На Луцькому аеродромі відбувся завершальний етап бойового навчання літаків і все.
Ще раз.
Скажи йому, замовкни.
Та тихни, я тут.
То не сказав нічого.
Луцька відбувся навчально-методичний збір, який зібрав близько двохсот осіб інженерно-технічного, льотного, аеродромного персоналу та керівництва Збройних сил України. Зараз якраз буде...
Парашути, може, будуть?
Опа. Буде, да, да, да. Тормози по-любому викинуть.
Опа! А, а яка функція зараз? А для чого?
Это тормозной парашют.
Зменшує довжину пробігу. Ні, він
Командир повітряного командування «Захід», включно до дві тисячі тринадцятого року. Задавайте питання.
Зараз ще мій оператор підготується. Назвіться, будь ласка, для початку, як вас представити.
Міль, пардон, давай так.
Генерал-лейтенант Павлович запаса.
Ім'я ваше?
Генерал-лейтенант Павлович Станіслав Миколаївич.
Ну, власне, це ви щойно відбули завдання, так?
Так.
Можете трішки розказати, які завдання зараз виконуєте, що, які задачі ставляться на, на цих навчаннях?
Ну, сьогодні основне завдання – це підготовка льотного складу до бойових дій. На жаль, так сталося, що ми маємо тепер ворога, якого ніколи не могли мати. І ніхто навіть не, на це не, не, про це не думав. От. Готуємо льотчиків. Один із етапів перед, з перебазуванням, працюємо на полігоні, готуємо до, до застосування бойових дій.
Скільки вильотів робить кожен льотчик
Ну, мінімум три-чотири. Там, да.
за день?
Готуємося і готуємося інтенсивно. За двадцять років ми так не готувалися, як зараз почали готуватися. Всі поняли, що потрібна авіація, що це один із потужніших видів Збройних сил, от, де застосування авіації приносить якісь плоди, будемо так казати.
Скажіть, будь ласка, чи створені всі необхідні умови для того, щоб виконувати навчання і взагалі тримати машини і бойовий склад е, в, ну, скажімо так, в формі?
Да, умови створені, багато приділяється уваги командуванням для того, щоб льотний склад виконував польоти ті, які і рухався по програмі підготовки.
Скільки років ви в авіації?
сорок три.
А скільки годин налітали?
Да, скільки, чи можете підрахувати?
Більше, більше двох тисяч.
Останніми роками як вдавалось тренуватися, скільки годин налітати?
Ну, якщо останніми роками ми нальотували там п'ятнадцять-двадцять часов в середньому, будемо так брати, то зараз вже льотчики підходять до шістдесяти часов.
А скільки необхідно льотчику, щоб підтримати кваліфікацію, мати? Не знаю, там враховується що, щороку, щомісяця?
Ну, все залежить від, все залежить від, від підготовки. Є так, так званий курс бойової підготовки, там розписано по задачам і днем, і ночі, і в складних умовах, і в простих умовах. Все по задачам. Якщо днем підготуватись, ну, для льотчика, для того, щоб підготуватися, там, допустим, на третій клас, Після училища йому треба виконати двісті вісімдесят, сімнадцять контрольних польотів, щоб він вилетів сам. От, і потім по програмі він рухається, і затрата десь біля трьохсот тонн керосину треба на одного, щоб він тільки в таких умовах міг літати.
Скажіть, будь ласка, що найскладніше в роботі льотчика і чи, ну, знаємо, що дуже раніше всі хлопці мріяли стати льотчиками, чи не поменшало таких мрійників, чи достатньо персоналу?
На жаль, я хочу сказати, коли я поступав в училище Чернігівське, було шість чоловік на місці. Сьогодні практично в льотчики ніхто не хоче йти, престиж льотного складу падає, це залежить від того, що і вони не літають, мало вірніше літають. Може, зараз щось зміниться трохи, якщо почнуть літати. От, це раз. І друге, техніка стара, все вже тільки з Совєтського Союзу, що залишилося.
От ви кажете, стара техніка, про те, як машина почуває себе в повітрі.
Почуваю себе впевнено, все залежить від того, хто там сидить і як керує.
Який віковий ценз льотчиків зараз літають?
Ну, якщо мені шістдесят, я літаю, які вікові? Літаю, поки здоров'я є. Правильно.
А вдень, вночі ці виліти навчання зараз?
І вдень, і вдень планую.
П'ятій перебивачі ще.
Дякую.
Ви, будь ласка, постійте, ми ще поз... поз... познім...
Зробимо вигляд, да?
познімаємо.
Всі дев'ятнадцять годин Шиндант, ескадрилья перебазувалася і почалась робота в Афганістані.
Мгм. А ви працювали на якій машині?
сто вісімдесят шість бойових вилітів. У нас сімнадцять.
Літали? Угу.
Су сімнадцять самоліт, одиночний. У нас з метою безпеки зараз практично весь світ літає на літаках, де два двигуна. Для чого? Для того, що якщо відмовив один, то з одним можна сісти. У нас право відпрацьовуються льотчики з одним двигуном посадка, тому опасності немає ніякої.
І скільки загалом ви перебували там?
Я там був три рази по чотири місяці.
Чи допомагає вам?
Який бойовий дух зараз в льотчиків, складу взагалі військового на аеродромі?
Я хочу сказати, що бойовий дух високий, особовий склад чітко розуміє, що відбувається, от, і готовий виконати ті завдання, які стоять. Немає жодного льотчика, який би чи боявся, чи, чи ще якісь там думки в нього були. Готуються всі впевнено і задоволені.
Які чіткі завдання поставили?
Що, що?
Які чіткі завдання поставили?
Чи конкретні якісь завдання
Не зрозумів.
Конкретні які завдання стояли?
стоять перед е, складом?
Перед нами? А і завдання одне – навчитись воювати правильно, да і все.
Ви вмієте, а от молодші колеги навчились?
От тому і учимо. Вернулись назад, щоб вчити.
Скількох ви вчите зараз?
Ну, багатьох, поприїжджав, багатьох льотчиків. По разним правам літаємо. Я, як правило, літаю тільки на складні види, де такі більш складні. От. Тому що підготовка моя дозволяє це робити. От. А, а більш-менш простіше є льотчики-інструктора другі, які готують.
Товарищ генерал-лейтенант, вопрос относительно будущего Луцкого военного аэродрома. До две тысячи четвёртого года здесь постоянно на протяжении многих десятков лет базировался восемьсот шестой бомбардировочный полк, который был расформирован. Э, На данный момент э, Луцкий аэродром будет использоваться исключительно как аэродром подскока запасной или сюда перебазируется на постоянное базирование какое-то подразделение боевой авиации Украины?
Ну, по-перше, тут, тут, тут підрозділ комендатура знаходиться. Раз, е, аеродром постійно використовується як в якості запасного, так в якості, от зараз, бачите, працюємо на, на цьому аеродромі. І він в майбутньому буде е, використовуватися і довгий час. І, і буде він е, на найближчі, найближчі, будемо казати, роки його ніхто не, не буде розформовувати і, і, і трогати.
Э, А вопрос относительно именно стоит о перебазировании сюда на постоянной основе какого-то подразделения или исключительно?
Поки таких даних в мене немає, можливо, щось і буде, тому що і от в нас же, ви знаєте, і з Крима повиводили часті, от, виводять, і, можливо, і буде таке, але в мене таких даних поки немає.
Пока. Ну, спасибо.
Найвища точка, на якій вам довелося перебувати?
В смысле?
Ну, висота.
Практически потом.
двадцять один з половиною кілометр.
І тоді ще таке практичне запитання. Ем, Як побороти в собі страх висоти? Боязнь?
А не страшно абсолютно. Так здається, що високо, а воно, звісно, прив'язаний, бачите, щоб не вийшов.
Не боится только дурак. Не, бо- не боится только дурак.
Так. Це йде підготовка до, до льотної роботи льотчиків. Дуже великий процент отсіва, виходить, якщо, допустим, набрали от нас триста двадцять в Советском Союзе в Черниговское училище, то выпустили сто восемьдесят за четыре года.
Мгм.
То есть, грубо говоря, отсеялась поло- практически половина за четыре года.
Да, да, конечно. Кто по неуспеваемости, кто по дисциплине, кто по летной работе.
Летная неуспеваемость, дисциплина.
Есть таке выражение в льотчики чувствует землю. Не чувствует землю, тому що льотчик він під собою не дивиться, а дивиться вперед.
Мгм. Ну да, и на посадке это надо очень четко дальномер иметь, гл- глазомер, это, конечно, да, ощущение земли.
І сто процентів, да.
А вот э, с- сейчас это училище, училище еще работает.
Работает училище у нас Харківське.
Харків.
Харків випускає льотчиків.
В Черниговском училище сейчас лицей с начальной авиационной подготовкой, да.
Ліцей, да.
Само училище расформировано в девяносто пятом
А, с- а самих курсантов, вот, допустим, курсант выпустился, э, сдал э, зачеты все, вот, он переходит э, как бы в гарнизон, в полк, да?
Расформирован. Ну, випускається, направляють його, допустим, навіть в цей полк, цю бригаду приходять льотчики, розф... по різним полкам, ну, то есть бригадам авіаційних їх розф... розподіляють і все.
Очень интересно спросить, а е, запитати, а в- який от вік іменно курсантів? Курсантів допускають якого віку?
Ну, з сімнадцяти років поступають, учили, після школи зразу і поступають, і все.
З сімнадцяти. Ясно. Тобто, якщо тобі
І максимально набирають до двадцяти одного. Якщо деякі хочуть там більше двадцяти одного, це вже за окремим планом.
до двадцяти одного.
В случае, если служил в армии, то тогда до двадцати трёх, по-моему, если я...
Ні, там до двадцяти одного, але якщо він з армії, там можуть прийняти рішення і призвати його взяти.
Ага.
А так обично сімнадцять двадцять один.
Будь ласка, ви зараз тимчасово вийшли з запасу, щоб якби потренувати молодих, да? То ви, ви пішли в запас, потім вернулися.
Да.
А ви працюєте, от я зараз бачу, не керованим озброєнням, а кероване теж планується на цих навчаннях, чи тільки не кероване?
Героев нет.
Су двадцять чотири не, не несе.
Он несет управляемое вооружение, причем очень
Несе.
эр шестьдесят.
много. Это воздух-воздух ракета.
Это воздух-воздух, а э, ракеты, разные ракеты есть управляемые, и много видов ракет. Но мы э, управляем. Поэтому мы вот недавно было э, на Львовском учебном центре, э, пускали ракеты и так дальше.
Керовані, керовані. Су двадцять чотири, да? А тут тільки не керовані.
Да.
А чого? Дорогі просто, да, керовані ракети? Дорогі.
Задача не стоит пока.
Задача стоїть не керованими, да?
Да. Да.
Нурсами.
Все, я вам дякую.
Спасибо вам.
Дякую.